На Буковині чоловік до смерті забив свого гостя.
Після чого в дванадцятій ночі цього ж дня разом зі своєю співмешканкою винесли тіло та викинули в канаву неподалік даного ну, своєї оселі.
Зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення. На трасі Чернівці-Сторожинець сталася жахлива аварія.
Фура почала улітати туди, в бік. Я думав, що колесо лопнуло в неї, се напугав і став зразу там. А десь фура став. То десь то куча желіза.
Водій «Мерседеса Бенц» загинув на місці трагедії. У Чернівецькому СІЗО знайшли підозрілий пакунок.
Було звернення громадян про те, що підозрілий предмет знаходиться на підвіконнику підвального вікна СІЗО.
За півгодини експерти ліквідували небезпеку. Жахливі дорожні аварії, жорстоке вбивство, конфлікт, який переріс у громадську бійку та ще багато інших кримінальних новин. І їхні подробиці просто зараз у програмі «Місце злочину». Гостини закінчилися страшною трагедією. У Сторожинці після застілля у ході сутички буковинець до смерті забив гостя. Аби приховати сліди злочину, зловмисник разом зі співмешканкою викинули тіло в канаву неподалік будинку, а речові докази спалили. Тему продовжать наші журналісти.
Загиблого чоловіка знайшли двадцять п'ятого листопада місцеві жителі. Вони й викликали правоохоронців. Поліцейські під час огляду загиблого на тілі виявили численні ушкодження.
На обличчі численні ссадини на обличчю, розсічення над бровою з лівої сторони, а також переламаний ніс і так далі.
Поліцейські оперативно знайшли зловмисника. Це житель села Староїжадове, який мешкав у знайомої в райцентрі. Під час застілля у ході сутички буковинець наніс численні удари по тілу гостя, після чого залишив його лежати на підлозі. Господарі лише згодом зрозуміли, що потерпілий помер.
Після чого в дванадцятій ночі цього ж дня разом зі своєю співмешканкою винесли тіло та викинули в канаву неподалік даного ну, своєї оселі.
Опісля зловмисник та його співмешканка намагалися приховати сліди злочину.
Для скриття слідів злочину, тобто крові і так далі, взяли, значить, спалили одяг з цього співмешканця, спалили в печі, а також сховали з підлоги коверець, який лежав, був весь в крові, також сховали його, а також покривало, на якому виносили тіло.
За фактом убивства відкрито кримінальне провадження. Буковинцю загрожує позбавлення волі до десяти років, а правову оцінку діям співмешканки правоохоронці дадуть після проведення всіх слідчих заходів. Наразі триває досудове розслідування.
За вбивство рідного брата до психіатричної лікарні. Жителя села Круп'янського Герцаївського району після низки експертиз визнали психічно нездоровим. Тому, згідно з висновком лікаря, обвинувачений на момент вчинення злочину не усвідомлював значення своїх дій, тобто перебував у стані неосудності. Герцаївський районний суд підтримав позицію прокуратури та прийняв рішення, що буковинця примусово лікуватимуть у психіатричному закладі, повідомляє прокуратура Чернівецької області. Житель села Остриці госпіталізований до лікарні з ножовим пораненням, а його товариш перебуває під слідством. двадцять п'ятого листопада на Герцаївщині під час застілля у ході сутички підозрюваний схопив кухонного ножа та наніс удар своєму гостю. Полісмени оперативно знайшли зловмисника і вилучили в нього знаряддя злочину, ніж та інші речові докази. Відомо, що підозрюваний раніше притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані з торгівлею людьми. За фактом нанесення тілесних ушкоджень розпочато кримінальне провадження, буковинцю загрожує до восьми років ув'язнення. Тривають слідчі дії. Летальне зіткнення у селі Заволоці Сторожинецького району внаслідок аварії загинув двадцятичотирирічний буковинець. Трагедія сталася двадцять шостого листопада близько півдня. Водій «Мерседеса Бенц», обганяючи «Субару», вилетів на зустрічну смугу, де лобом в лоб зіштовхнувся з вантажівкою. Подробиці трагедії у сюжеті наших журналістів.
Їхала пландека, і цей Мерседес виїхав на зустріч, на зустрічну смугу. Удар, і от пландека зупинилась там, а тут маємо те, що маємо.
Машина перетворилася в брухт, а водій загинув на місці трагедії. Усе сталося миттєво, розповідає водій «Жигулів», який їхав позаду горе-вантажівки.
Фура почала улітати туди в бік. Я думав, що колесо лопнуло в неї, се напугав і став зразу там. А десь і фура став. Ну десь то куча желіза.
Пан Василь каже, що вантажівка їхала з дозволеною швидкістю.
Я їхав шістдесят кілометрів, я більше не їхав. Ну і фура так примерно так їхала. А той на скільки скорості, то я не знаю. Той обганяв Субару прямо і зразу вискочив, тому що є хоч чоловік з Субару тут, який не обігнав, зразу під фуру влетів.
За кермом «Мерседеса» був двадцятичотирирічний житель Красноїльська, розповідає друг загиблого.
Він їхав по Чернівці.
Правоохоронці повідомляють, що водій вантажівки не постраждав. Попередньо встановлено, що винуватцем аварії став загиблий водій. Він не лише порушив правила дорожнього руху, але й не дотримався норм експлуатації авто.
На автомобілі літня гума. На, наразі водій не, не, завчасно не поміняв резину. Зіткнення произошло на полосу встречного движения, виїхав автомобіль Mercedes-Benz D, допустив зіткнення з автомобілем МАН.
За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Наразі з'ясовують усі обставини Д Т П.
Чергова аварія у Чернівцях. На розі вулиць Головної та Залозецького не розминулися дві автівки. Від удару одну з них відкинуло на узбіччя, де були припарковані автомобілі і стояли люди. Що було далі у сюжеті Ірини Шевчук.
Їхав по головній вулиці. Тут переді мною з протилежної вулиці не пропустив мене водій другого автомобіля. І від удару мене викинуло просто на обочину.
Уздовж вулиці були припарковані автомобілі і стояли люди, тому хлопцю довелося реагувати швидко.
Іншого вибору не було, треба було вирулювати на обочину, так як там стояли машини припарковані, люди в машинах були, біля машини дівчинка стояла. Я замітив, що на тротуарі нікого нема, тротуар широкий, можна вирулити.
Водій іншого авто ж був небагатослівним, розповісти, як усе сталося, довго не наважувався.
Я выехал оттуда, и он летел отсюда, и врезался в меня, и все. Там был красный свет.
Червоне чи зелене світло – значення немає, чоловікові все одно варто було пропустити автомобіль, котрий їхав по головній дорозі, тому на нього склали адмінпротокол.
На водія, який надав перевагу у русі, водію таксі складається протокол по статті сто двадцять четвертій.
Аварії на розі вулиць Головної та Залозецького не рідкість, зазначає багатодітна матір, котра проживає поблизу.
Я дуже довольна, рада, що хоч поклали тут ось світофор, бо тут часто втрачається. І хотілося б, щоб не було цього, звісно, бо жалко, і машини, дивіться, шофер зараз таксист, тільки це ж гроші все стоїть.
Чернівчанин Олександр також проживає поблизу нинішнього місця Д Т П, розповідає.
Дійсно, з цієї то вулиці виїжджати дуже важко, тому що вона під наклоном, особливо взимку. Це треба, щоб то виїхати, якщо то слизько, треба з розгоном. Але видимость обмежена. Напевно, щось би, якісь би знаки повинні бути дорожньої розмітки.
Нині ж водію, котрий порушив правила дорожнього руху, доведеться сплатити штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів, або ж його позбавлять водійських прав.
Ще одна аварія за участю таксі сталася двадцять сьомого листопада. На перехресті вулиць Вірменської та Української зіштовхнулися Део Ланос та Пежо. Внаслідок цього на декілька годин був заблокований рух вулицею Вірменською. У Д Т П ніхто не постраждав. У Чернівцях вночі проти двадцять п'ятого листопада сталися три аварії. Так, на Винниченка перекинулося авто. Правоохоронці повідомляють, що водій Альфа-Ромео перевищив швидкість, проте зменшити її не зумів, заклинуло педаль газу. Чоловік не міг зупинити авто, внаслідок чого наїхав на бордюр. Автомобіль тричі перевернувся, аж поки не врізався в електроопору. Окрім цього, на вулиці Героїв Майдану водій на «Жигулях», втікаючи від поліції, в'їхав у кільце і перекинувся. А на виїзді зі Сторожинця у напрямку села Панки «Мерседес Спрінтер» злетів у канаву. Чоловік швидкості не перевищував, аварія трапилася через погану дорогу. У поліції повідомляють, що внаслідок Д Т П загиблих та травмованих немає.
Баталії щодо торгового комплексу «Проспект» продовжуються. Нині інвестори вимагали у забудовника виконання рішення міської ради, а саме демонтувати приватний МАФ з муніципальної території. Не обійшлося без криків та бійки. Олександр Докіїн розповість більше.
О десятій годині ранку до будівельного майданчика на проспекті Незалежності сто тридцять один з'їхалася техніка, аби демонтувати малу архітектурну форму. Кіоск обладнаний під офіс. Проте представники фірми «Чернівці Будінвест» почали заважати процесу. Тоді ініціативу у свої руки взяли інвестори торгового центру «Проспект».
Департамент з міської ради прийшли, попередили забудовника про те, що вони мають звільнити цю територію. Забудовник, замість того, щоб це зробити, він перекрив машинами, що ну, перешкоджає виконанню цього наказу, і ще й привіз своїх співробітників, вводить їх в оману, обманює, що типа тут рейдери якісь прийшли і ще щось.
Представники фірми-забудовника стали на заваді вантажному крану й усіма силами уповільнювали процес демонтажу МАФа.
Коли люди хотіли зайти, їх не пускали. Тут наняті якісь люди є, якісь, крім робочих, ще якісь ходять спортсмени, які силовими методами інвесторів, простих людей відштовхують і не дають їм зайти на цю територію.
Проте люди, котрі заважали демонтажу, переконували, що вони не застосовували силу до інвесторів, а навпаки, стояли на сторожі порядку.
Ну, там моя сестра, я не хочу, щоб її підняли, щоб вона впала, щоб, не дай Бог, що стало з нею.
Проте міліція, котра теж була на місці події і склала з десяток протоколів, мала чимало запитань до представників фірми-забудовника.
Будь ласка, підходьте до міліціонерів і давайте будемо давати пояснення. Яке питання? Питання, чому ви заважаєте зняття цієї будівлі?
Та конфліктної ситуації уникнути не вдалося. Люди, котрі заважали демонтувати кіоск офіс, застосували силу. Трьох чоловіків відвезли у відділ міліції. Тим часом працівники офісу фірми «Чернівці Будінвест» зачинилися всередині МАФа і відмовлялися вийти. Деякий час інвестори чекали, проте терпець у людей урвався. Люди в офісі категорично відмовилися покинути приміщення.
Я не хочу вам представлятися. Ви хто такі? Хто ви такі?
Після того, як інвестори зняли двері, почали виносити усе приладдя з офісу, аби нічого не заважало демонтажу. Столи, картини, обігрівачі, стільці – все опинилося на вулиці і чекало вантажної машини. На думку юриста будівельної компанії, рішення міської ради щодо демонтажу цього кіоску офісу незаконне.
Дана земельна ділянка належала нам на підставі договору оренди землі.
Е, Рішення міської ради цей договір скасовано. Ми звернулись до суду. Е, Суд відмовив нам в задоволенні позову, але рішення по суті ще чинності не набрало.
Однак рішення суду, на котре посилалася юрист будівельної компанії, жодного відношення до демонтажу не має, розповідає Георгій Леонтій.
Те рішення суду не має ніяке відношення до того, тому що є рішення сесії міської ради щодо е, вирішення питання про відмову на е, землю, і е, земля є міської ради. Суд один вони е, програли.
Подробиці ситуації, яка склалася на проспекті Незалежності сто тридцять один, спробував пояснити громадський активіст, котрий разом із інвесторами наполягав, аби якнайшвидше забрали кіоск.
Вся ця земля відноситься до земель запасу міста і належить всій територіальній громаді міста Чернівці. Після цього питання щодо розміщення незаконного чи законного цього МАФу було винесено на спеціальну комісію, яка створена при міській раді. Ви вже бачили певні результати. Виявлено, що вона встановлена без відповідної документації дозвільно погоджувальної і на землю, і на само будівництво МАФу.
За словами Андрія Олійника, було оформлено адміністративний протокол на представника компанії «Гіпербуд», адже їй належить будівля. МАФ вивезуть на територію комунального підприємства «Міськшеп», а повернуть його, коли компанія-забудовник виплатить усі штрафи. Цілком демонтувати офіс вдалося лише за шість годин.
Чергове повідомлення про підозрілий предмет отримали чернівецькі правоохоронці у п'ятницю тринадцять десять. Цього разу ймовірну вибухівку побачили біля слідчого ізолятора. На місце події виїхали правоохоронці, вибухотехніки та рятувальники. За півгодини псевдонебезпеку було ліквідовано.
Було звернення громадян про те, що підозрілий предмет знаходиться на підвіконнику підвального вікна СІЗО. Однак приїхали вибухотехнічні експерти, які встановили, що обична сумка, нічого, інформація не підтвердилася.
У Берегометі Вижницького району вже декілька років через річку Сірет немає мосту. Його знесло під час повені у дві тисячі восьмому. Місцеві жителі кажуть, що на ремонт споруди потрібно більше трьох мільйонів гривень. Цього року з бюджету виділили лише півтора. Однак ці кошти досі не освоїли. Жодних робіт так і не розпочинали. Нині жителі Берегомета перекрили дорогу. Чого вимагали, дивимося разом.
Ось ця переправа чи не єдиний шлях до центру Берегомета. Місцеві мешканці нарікають, тут не те, що машиною не проїдеш, але й часом пішки йти небезпечно. Кілька дощок, дві колоди та опора з дерев'яного бруса, аби міст не провалився. Місцеві жителі кажуть, зробили все своїми силами. Однак такий місток тимчасовий, бо ж обіцяного мосту довжиною дев'яносто метрів та шириною два з половиною досі не видно. А щоб дістатися від дому до найближчого магазину, автобусної зупинки, лікарні чи аптеки, люди змушені по декілька годин пішки долати небезпечне бездоріжжя.
Допустим, наводнення треба йти кілометрів три через ліс, там дорога теж погана, не гон пройде, там в резинових сапогах проходити треба аж до Берегомету. В Берегометі можна перейти На ту сторону, ну, купити там хліба чи що там.
А в погожу днину селяни, ризикуючи впасти у воду, переходять кладками, автівки ж переїжджають у брід. На тому березі Сірета живе близько тридцяти сімей. Серед них є люди похилого віку, до яких викликати карету швидкої нереально, адже проїжджої дороги на той бік немає. Місцеві жителі бідкаються, що після повеней, які в цих краях бувають щонайменше тричі на рік, можуть тижнями сидіти вдома.
Зараз сніг, зима, вода приходить, забирає кладки, діти ні в школу не ходять, і в садик не водимо, нічого.
Скоро не може приїхати, ні діти не можуть до школи піти, ні по хліб піти в магазин. Взагалі нічого. Ми там лишаємося так, як на острові.
Корчі, такі корчі, дороги нема, болото. Тут, де вода йде, такий обрив великий, що ледь як світ закрутився, пішов туди.
Наша вимога така: підключити, щоб вони зіклали договір і копію договору нам можуть скинути на селищну раду електронну пошту. Якщо буде сключений договір, то ми будемо братися до цієї фірми, яка має встановлювати цей пішохідний перехід.
Пояснюють, цьогоріч в обласному бюджеті на будівництво пішохідного мосту виділили півтора мільйона гривень на першу стадію ремонту. Однак рік добігає кінця, а жодних робіт досі не розпочали. Протест дав результат. Після кількох годин перекриття дороги селяни отримали відповідь.
Договір тільки що переданий з Вижницької районної державної адміністрації. Ви бачите, що електронну, електронну пошту скинуто на Берегометську селищну раду. От є договір, договір між е, управлінням капітального будівництва є підписано і товариство з обмеженою відповідальністю «Трейдбуд», е, яке виграло, виграло е, тендер.
Владники зазначають, що будівництво мосту не розпочиналося декілька років через окремі нюанси. Нині ж в обласній адміністрації запевняють, що підрядник до нового року встигне доцільно освоїти кошти та розпочати перший етап будівництва мосту. Півтора мільйони гривень вистачає лише на підготовчі роботи.
Це і під'їзди, це і всі е, закладні деталі, там, які треба, це підготовка і так само ферм і так далі. Ну кажу, але ми в процесі зараз цього, ми зараз з проєктантами працюємо для того, щоб змінити там опори, де повинні бути стояти таким чином, трошечки змінити конфігурацію цього моста, облегшити його, трошечки розширити для того, щоб уникнути цієї, цієї проблеми опрокидування цього моста.
Місцеві жителі кажуть, владники дають три дні, аби розпочали будувати міст, інакше знову перекриють дорогу.
До п'яти років ув'язнення загрожує чотирьом чоловікам, які обікрали автівку чернівчанина. Зловмисники поцупили з машини тридцятип'ятирічного буковинця електроінструментів на суму двадцять тисяч гривень. Поліцейські після низки заходів знайшли зловмисників. Відомо, що двоє з них уже мали кримінальний досвід у скоєнні майнових злочинів. Чоловіки у всьому зізналися та розповіли, що частину краденого здали у ломбард, а частину продали на ринку. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження, досудове розслідування триває.
Увага, розшук! За вчинення крадіжок управлінням карного розшуку кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області розшукується громадянин Василь Винту. У разі отримання будь-якої інформації щодо розшукованого, звертайтеся до поліції або за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Такими були кримінальні новини тижня, що минув. Не перемикайте, будьте з нами в курсі всіх подій. До зустрічі!